Нехай у серденьку завжди вогонь палає, любов любові, світла, доброти, і хай душа цвіте, завжди співає. Сьогодні ти новатор, вчитель ти. Люби дітей, люби роботу, школу, в твоїх руках щасливе майбуття. Твори і знай, не забувай ніколи, за руку ти ведеш дітей в життя. Вітаю! Мене звати Канурна Юлія Володимирівна. Існує думка, що у кожної людини є покликання. Справа, в якій вона професіонал і якій вона готова присвятити всі свої сили. Мені пощастило знайти таку справу, і ось майже вісім років я працюю вчителем початкових класів в одному з найкращих закладів освіти – Білокузьминівському ліцеї Костянтинівської міської ради Донецької області. Закінчивши Красноармійське педагогічне училище та Донбаський державний педагогічний університет, я розпочала свою педагогічну діяльність як вчитель початкових класів. Працюючи з дітьми молодшого шкільного віку, визначила для себе основне завдання – так викласти учням програмний матеріал, щоб він був якнайкраще засвоєний. Величезна роль в розвитку і вихованні дитини належить грі, важливому виду дитячої діяльності. Вона є ефективним засобом формування особистості школяра, його морально-вольових якостей. Я маю достатню теоретичну та практичну підготовку, яку вправно втілюю в кожне заняття. В основі моєї педагогічної діяльності розвиток пізнавальних здібностей та творчих можливостей учнів через новітні технології особистісно зорієнтованого навчання. Багато аспектів нашого життя переносяться в мережу, прискорюючи тим самим темпи розвитку інформаційного суспільства. Для організації дійсно ефективного навчального процесу дистанційного навчання необхідна систематична робота як учня, так і т'ютора протягом всього терміну навчання. За час своєї роботи я виробила свій власний стиль, для якого характерна перш за все щира, непідробна любов до дітей, турбота про їх всебічний, фізичний і духовний розвиток, творче мислення і високий моральний дух. А прищеплювати повагу та зацікавленість до знань дітей мені допомагає постійна робота над своїм професіоналізмом та інноваційні, дослідницькі, проєктні методи роботи на уроках. Іноді найцікавіше починається після уроків, бо невід'ємною частиною шкільного життя є виховання творчої та талановитої особистості. Діти активно беруть участь у різних святкових заходах, у класі, веселих ігрових перервах, національно-патріотичному вихованні, загальношкільних заходах, які допомагають зблизити з однокласниками і проявити себе як креативна особистість.
Я виховую не тільки розумних та талановитих учнів, але й розвиваю в них добро, милосердя та повагу до інших людей через діяльність, яка здійснюється добровільно для суспільства, а саме волонтерство. Від своїх учнів я заряджаюсь енергією, ловлю їхні ідеї, і саме це надихає мене на подальшу плідну працю. Безмежно вдячна своїй найголовнішій підтримці – моїм батькам. Я вірю, що мої учні завжди будуть досягати своєї мети. Радію кожним перемогам, вболіваю за кожного учня. Ми активна та життєрадісна сім'я.
Ми любимо Юлію Володимирівну за нескінченну енергію, яка ллється через край.
З Юлією Володимирівною ми стали справжньою командою та шкільною родиною.
Своїм прикладом ви показуєте, що не треба зупинятися на досягнутому, а йти вперед до перемоги.
Робота з Юлією Володимирівною – це цікавий та творчий шлях.
Велике дякуємо вам за те, що даруєте нам свою любов та усмішку.
За її унікальність, неймовірну самовідданість та підтримку.